З маминої лінії дуже складно.
Олександр Бузанов разом із родиною переїхав до Івано-Франківська з Бучі п'ять днів тому. Сьогодні прийшов до ЦНАПу допомогти рідним зареєструватися та знайти для них роботу. Сам каже, піде до військкомату. Хлопець пригадує, що до того, як переїхати сюди, він разом із сім'єю п'ятнадцять днів ховалися від обстрілів в укритті.
Я не встиг нічого забрати. Я не брав ніяких речей, взяв лише паспорт український та закордонний, які були разом. Е, Кинув в кишеню та поїхав. Ніяких речей ми не брали зовсім. Було дуже страшно. За себе не було страшно. Було страшно за маму, було страшно за дружину та малого сина, якому три місяці нещодавно. На шляху з Бучі, як ми виїжджали, знаєте, евакуаційний маршрут, ми побачили дуже багато розбитих машин. Не то, щоб розбитих, розстріляних, просто розстріляних з автоматичної зброї. З автоматів, може, з БТРів. Там так люди і полишались.
Разом із родиною тікати від обстрілів у Чернігові довелося й Тетяні Івановій. Жінка розповідає, що прийшла до ЦНАПу зареєструватися, аби отримати статус переселенця. Без соціальної допомоги, каже, наразі буде важко, адже коли переїжджали до безпечного місця, все залишили у рідному місті.
Ну, взагалі ми не думали, що нам доведеться. Спочатку це були тільки якісь там танкові обстріли, але коли вже почали літати літаки, обстрілювати цивільну інфраструктуру, то ми вже вирішили, що треба виїжджати. У нас така обстановка зараз в Чернігові, що навіть ті дороги, якими ми їхали, вже їми проїхати не можна, тільки полями. І немає там ні води, ні електропостачання. Більше половини людей вже з Чернігова виїхали. Тому ми не знаємо, коли повернемось.
Директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель розповідає, у головному офісі ЦНАПу в Івано-Франківську поновили оформлення ай ді-карток та закордонних паспортів минулого вівторка. За його словами, саме за біометричними документами найчастіше звертаються люди. Також тут реєструють і людей, які вимушено переїхали з інших регіонів до Івано-Франківська. Богдан Питель каже, від учора у територіальній громаді двадцять три ЦНАПи відновили свою роботу. Однак поки оформлюють не усі документи. Перелік послуг розширюватиметься залежно від рівня підключення до державних реєстрів.
Найчастіше звертаються за оформленням закордонних паспортів, і на що варто звернути увагу, що зараз ці паспорти робляться двадцять робочих днів, тобто місяць. Ну, сподіваємося, що терміни не будуть збільшені, хоча ми попереджаємо громадян, що терміни можуть бути збільшені. І також варто звернути увагу на те, що там, де громадяни замовляють оформлення паспорта, там вони його можуть е, тільки забрати. Також ми здійснюємо зняття з реєстрації місця проживання у зв'язку зі смертю. Ми видаємо довідку форми тринадцять про додаток до ай ді паспорта, ми видаємо довідку про склад сім'ї, якщо в цьому є така необхідність, надаємо послуги питань опіки і піклування, житлово-комунального господарства, послуги земельних, архітектурних питань, дозвільно-погоджувальних процедур. Також надаємо консультації бізнесу і надаємо консультації нерухомості.
В Івано-Франківській тергромаді ЦНАПи працюють з дев'ятої до сімнадцятої. За словами Богдана Пителя, головний офіс без обідньої перерви, а людей з інших регіонів та військовослужбовців консультують цілодобово. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.